Я зараз буду будити дівчат, щоб вони вставали в садочок. Дівчатка, вставайте! Сьогодні у вас доволі буде цікавий день. Ваша вихователька мені сьогодні подзвонила, сказала, що сьогодні буде екскурсія. Давайте швиденько, бо ми зараз запізнимось. Потім нам вихователька буде е, казати, чому запізнили. Що я скажу, що ви цілий день на ліжку спали? Ану, дівчата, стали бігом. Ну та, ще п'ять хвилин. Добре, я поки піду, скажу, щоб Міліса заводила машину. А ви поки прокидайтесь, щоб я прийшов, ви вже проснулись, добре? Добре. Все, давайте, я тоді пішов.
Так, все добре. Угу, угу. На мотор завести. Все.
Міліса, Міліса, ти завела вже машину? Нам треба малих в садочок завозити.
Так. Завела.
Добре, давай, так. Угу. Давай я сьогодні поїду за рулем, або давай я один дітей завезу, ти сьогодні відпочинеш.
Ну, добре.
Так, ой. Опа. М? Зараз. Іди скажи дівчатам, що я вже їх чекаю, щоб вони вже вставали.
Добре.
Дівчата, давайте вставайте бігом, а то щас як прийде м, цей лімончик з Міліси, то вони нам по попі надуть. Да, да, щас. Так. Ну, зараз будемо чекати, поки зайдуть, нас накормлять, і ми підемо е, в садочок.
Така що? Ой. Дівчата, йдіть на кухню, там їсти.
Добре, мама, зараз ми підемо.
Смачного.
Дякую, мама. Мама нам таке сьогодні смачненьке приготувала. Ага, не кажи. Так, зараз я поп'ю вже останню чашку соку і я вже злазю. Угу. Я теж зараз доїм яєчню і також вже злазю. А я вже поїла. Тільки мені треба, е, ну, я вас почекаю, ви потім цей злізем. Да, нас тато прийде. Угу. Наш якраз буде час покататись на гірки. Давай. Хі-хі, як ми весело граємо. Дівчата, не забувайте, ва- вам зараз треба вже сідати в машину. Ми зараз вже будемо їхати в дитячий садок. Ну ми ще не награлись, ми ще хочемо кататися. Давайте сьогодні у вас буде екскурсія, там буде дуже цікаво.
Зараз я принесу ваш вольєр. Так, я вже приніс ваш вольєр, дівчатка, давайте залазьте. Ну, ми не хочемо. Ой, мимо. Ех, ех. Так, все, вольєр поставив, вже будемо сідати, ми вже запізнюємося. Ладно, я вже.
Щось ЛПЦ опаздують, починаємо міряти температуру і піднімаємося в групку, діти. Де наш градусник?
В Дубаї.
Нормальний. Нормальна температурка. Нормально. Все, піднімайтесь до групи. Бі-бі-бі-бі. Ну, наконец-то.
Вибачте за запізнення, наші дівчата пізно встали, дівчата.
Ну, давайте быстро міряємо темпера- температуру і заходьте до групки.
Добре.
Дівчата, давайте, ми повинні встигнути, тому що сьогодні екскурсія.
М.
Все, вилазьте свої. Так, шикуйтесь. Міряємо температурку. Не спать.
Ну, я втомилася, спать хочу.
Так, тридцять шість, шість, тридцять шість, шість, тридцять шість, шість. Все. Всі в групку піднімайтесь. Скажіть папі пока.
Пока, дівчатка.
Все.
Побачимося вечором.
Ми побігли в групу. Ой, ну наконец-то прийшли.
Привіт, Равлик Боб.
Привіт. І я.
Привіт, зайчик.
Привіт усім.
Діти, шикуйтесь на зарядку. Зараз будемо робити фізхвилиночку. Так, і їсти кашу з комочками.
Чи?
<laughs> Це ж впала.
Ю.
Не треба так притворятися, це дуже смачно. Ви будете, коли дорослі, будете дуже згадувати цю кашу. Так, я піду сходю до... Погукаю Аліну Вінникову, зараз вона до вас прийде.
Хорошо.
Аліна Вінникова, підійдіть, підійдіть, будь ласка, в клас, проведіть зарядку з дітьми.
Окей. Добрий день, дід.
Добрий день.
Добрий день!
Аліна Вінникова.
Що ми будемо сьогодні робити? Ми, ми пригати будемо?
Сара. Заря.
Будемо.
Делаем руханку.
Руханку, руханку, ту, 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 руханку, руханку. Все, закінчили.
Зарядка закінчилась, і там снідать.
Ура! Каса з комочками! Ура! Крутяк!
Наконец-то ми з'їли цю кашу і можемо їсти пончик.
З'їли кашу.
Круто! Ам.
Ти що мене завалив?
Того. Давай їж.
Так, дітки, ми умиваємося, миємо ручки і збираємося на екскурсію.
Добре.
Перша машина поїхала. Газуй. Ні.
А, зупиніться, я зараз впаду.
Здоровий. Ай, страшно. Дивіться, де я? Сніжана вийде з-під динозавра. Добре. Гарно всі тут стали. Добре. Зараз будемо розповідати, хто тут у нас знаходиться. Так, почнемо з Тиранорекса. Так? Це в нас був хижак. Ось такий він у нас хижак. Ось це у нас Тиранорекс. У нього маленькі ручки, дуже гострі зубки. І він у нас хижак. А ось ця тваринка. Чесно, мені не видно, хто показує. А, ні, не показує. Ось так. <laughs> Тоді це. А ось ця тваринка. Хтось, може, знає, називайте, хто це у нас?
Е, Тринорекс.
Тринадцять. Це у нас трицераптус. Він травоїдний. Він дуже великий, від шести до восьми метрів і важить аж десять тонн. Наступний у нас також хижак ось цей.
Спінорекс.
Ні, правильно, але спинозавр, тому що в нього на спині ось отакий. Що тут таке?
Горб.
<laughs> Ну, щось там на цьому.
На спині.
Він також хижак у нас.
Два ворі.
Не шатай полку, тут валиш полку всю. І останній у нас, це у нас хто? Може, хтось уже скаже.
Три
Ті-рекс.
раз.
Ті-рекс, також хижак. Там попередньо у нас було маленький, а ось тут дуже великий. У нього мощні е, ноги, так?
І зуби.
Зуби. Ось такий хвост у нього. Дуже цікава, ем, цікава, цікавий динозавр взагалі. Дітки, як вам сподобалось?
Да!
Ми додому йдемо чи ще будемо гратися тут?
Ще будемо гратися.
Добре, є можливість нас погратися. Дай мені цю штуку. Я буду равлика Бобу водити. Так, уже пройшло дві години, збираємося до садочку. Сказали всім до побачення.
До побачення.
Ой, ви вже приїхали. Чи сподобалась вам екскурсія?
Да!
Да.
Алла Вікторівна, це вже тиха година.
Да. На них є ще пару хвилин вільного часу.
Я на горку. Покатаюся на горки.
Я тоже захотів.
І я.
Шикуйтесь.
І я хочу. І я хочу. І я.
Ну, ну що ти так медленно спускаешься?
Що це?
Мы будем вечно чекать. Потом там
Two hours later.
two hours later.
Йожиш равлик, все.
Спать.
Ну не!
О, ми не покаталися. Ех, я в цьому году хоч раз на горки покатаюся.
Да.
Позложиш оцю колыбельку, наложиш. Угу. Все, встаємо. Землетрясение.
Ви вже встали, ідіть, розчесуєте, умивайте, і у вас буде вільна годинка гратися.
Круто, наконец-то на горке покатаюся.
Що цей равлик до нас не залізе туди. Перший.
А ми його закриємо в каморки. А давайте скажемо, що ми гуляємо в хованки, він десь заховається, і ми будемо кататися на горки.
Давай.
Круто, тільки ви ж нікому не розказуйте.
Та хорошо, мене
Окей.
Гукайте: Боб, Боб.
буде. Боб, Боб, Боб.
Боб, Боб.
Що?
А, давай погуляємо з нами хованки. Будеш з нами гуляти?
Давайте, хто водить? Ти водиш. Ой, ти ховаєшся, а ми всі тебе шукаємо. Ой, як прикольно! Закривайте очі.
Хорошо.
Ну, він должен постаратися заховатися, він ж не любить проігрувати.
Да.
Да.
Ну все, чекаємо. Давайте ще трошки почекаємо і підемо на вулицю на горку. Тільки так, не толкаємося, а я перший.
Давай. То ти сам нас толкаєш.
Ой, ой, куди ж заховатися мені, щоб ніхто мене не знайшов? Може, під ступеньки? Та тут цілий підвал. Круто. Здрасте, я вибачаюсь. Я тут посидю трошки. Ух, як тут страшно, павуки, жесть. Ну, посидю трошки тут, посидю. Хай попробують мене знайти.
Я зараз. І ух.
Дайте мені пройти.
Ох, ох. <laughs> Е, куди уїжджає качеля?
Це не качеля, ось я на качелі.
Ого. Зайка, давай до нас.
Я.
Я не хочу.
Я.
Хочу на качелі.
Так круто. Та-та-та-та.
А я? Чого ви по двісті раз спустились?
Ми тільки два, два рази.
А, бубух. Це не я.
Ой.
Ой, це не я.
Дерево не ламайте, ну нам Алла Вік... Ой, <laughs> Аліна Вінникова дасть.
Я.
Фух, ну що, вже накаталась, вже я вже
Ой.
Да, ой.
втомилася.
А я піду в групу, возьму игрушки.
О, так довго шукаються. Це я класно заховався.
Дітки, забирайте свої речі, зараз за вами приїдуть батьки, будьте готові, нічого не забувайте, тому що йдуть вихідні.
Так, де мої дітки? Поїхали додому бігом.
О, папа, крутяк, пока, пока.
Ура, я вже даже злізла. Пока! А мене не забудь.
Скільки я тут уже довго сидю. Надо вилазить. Хм. Так, виходьте всі, я вже е, здаю. Ку-ку, ви де? У вас ще один тихий час, чи може ви пішли на вулицю гулять? Не поняв, де вони всі. І тут їх нема.
Так, хто тут ходить? Сейчас возьму ружье с солью и буду стрелять. А ну, бандит, бандит сюда йди.
Я не бандит, я равлик Боб.
А хто ти? Стоять, хвости вверх.
Мене нема хвоста.
Ти звідки тут взявся? Садок давно закритий.
Я не знаю. Ми гуляли хованки з дітьми, і я просто заховався в підвалі, вони мене не знайшли, і я зараз вийшов подивитися, де вони.
Я зараз позвоню Алі Вікторовні і скажу, що один з учеників залишився в садочок, а ти поки йди покатайся на чомусь. Зараз прийду.
Ура!
Алло, Алла Вікторовна. Ой, секретар Вікторовна. Ой, Віктора Секретовна. Ой, короче, неважно. У вас тут дитина осталась в садочку. Приїдьте, заберіть чи подивіться.
А ви хто такий?
Я сторож, сонечко.
А, понятно.
Щас приїдуть, тебе заберуть. Почекай.
Ура!
А я пішов по своїм ділам, мені треба обход робити, щоб тут не таня... не тунялись такі, як ти.
Що? Я... Мені страшно, заберіть мене! Оце таксі, підвезіть мене додому.
Сюди поїхали, бігом, бігом, хлопче, вже пізно, комендантська година.